Доброго дня, дітки! Пропоную вам сьогодні виконати гімнастику для ваших оченят, для того, щоб вони також відпочивали, треба їх тренувати. Слідкуємо за феєю і переводимо оченята туди, де вона знаходиться. А тепер слідкуємо за смайликом. І також переводимо оченята вниз, вгору, вниз, вгору. А зараз дивимося на песика і переводимо оченята туди, куди він біжить. Песик повертається, дивимося тепер за ним, куди ж він іде. Оченята піднімаємо вгору і закриваємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Слідкуємо за лапками котика. І рухаємо тільки вашими оченятами. Уважно дивимося на серденько і рухаємося оченятами разом із ним. Рухаються тільки ваші оченята. Голівка залишається нерухомою. Молодці, дітки, ось ви вже разом із сердечком оченятами своїми провели овал. А тепер уважно слідкуємо за м'ячиком. І оченятами рухаємо туди, де рухається м'ячик. Куди ж прямує наша фея? Дуже цікаво. Рухаємося оченятами за нею.
А куди ж вона рухається тепер? Давайте разом подивимося. Дітки, дякую вам велике, що ви сьогодні робили зі мною цю гімнастику для ваших чудових, гарних, красивих оченяток. Дякую вам за увагу, бажаю гарного дня, чудового настрою і щоб всі ваші справи виходили.